Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Продовжуємо розвивати фермерську діяльність, друзі, на мапі Володимирівка фармінга симулятора 22. Так, друзі, з чого я хотів би розпочати? У нас нововведення. Дивіться, ми придбали, друзі, отаку зернову мельницю. І, як ви бачите, друзі, у нас тут, що ми можемо сюди, наприклад, навіть привезти, друзі. Сюди взагалі-то, якщо цей, треба буде привезти ланцюгова ця, ну це понятно. Пшениця, ячмінь, мука, овес туди-сюди, оливкове мастило. Непонятно, да? От припустимо, що ми з вами робимо? Ось сюди ми, друзі, привозимо дану культуру. Наприклад, ось цей. Або сюди. Рапсове мастило. Пшениця, ячмінь, овес, сорго, друзі. Що ми можемо сюди привезти? Непонятно, коротше. Ну, я так поняв, друзі, якщо ми 4 оці культури, припустимо, привеземо, то на виході ми маємо муку, тобто з пшениці, ячмінь, мука. А куди, наприклад, потім це, друзі, ну то треба протестувати. Це треба протестувати, бо ми не знаємо, що нам даже сюди ввести. Я так розумію, друзі, на виході, якщо ми завеземо, наприклад, у ці культури плюс гербіцид, так, друзі, і ми будемо мати насіння. Будемо мати насіння.
І так само, друзі, ми якщо привеземо культуру, наприклад, сою, така сою кукурузу, і плюс цей на виході будемо. Ну, коротше, це я не знаю, як це воно то все буде робитися, але, друзі, я ж вам кажу, сюди ми припустимо, що ми можемо сюди привезти? Друзі, непонятно. Понятно, що ми будемо мати, друзі, на виході будемо мати муку. А, ось. Очищену пшеницю, очищений ячмень, овес, сорго, очищена гречиха, друзі, очищений подсолнух, очищена канола і олівки. І це все потім, друзі, цього. Зрозуміло? Тепер ви зрозуміли. Так, друзі, поки ми виробництво вимкнули, бо воно зараз не потрібно. У нас поки зараз немає своєї культури, друзі. І ще хотів сказати стосовно цього. Друзі, соя ще не дозріла, ще як мінімум до тієї сої, друзі, дуже багато часу це є. Дуже багато часу. Чи зайшов у нас, друзі, перші культури? Так, друзі, з вашого дозволу, будь ласка, не сваріться. А перед тим, як, кстати, хотів сказати, перед тим, як дивитися, друзі, якщо вам не важко, візьміть, поставте вподобаєчку, друзі, щоб просувати україномовний YouTube. І ось такі справи. Так, друзі, ну ми зараз з вами тоді, щоб не цей, ну, як то кажуть, вам буде не важко, а мені, друзі, буде це приємно. Тим більше я, ну, понятна справа, я і для себе це знімаю, но, друзі, в першу чергу для вас. Бо я от вчора даже дивився аналітику стосовно відео, друзі. Ви молодці. Я не пам'ятаю, в якій серії аж цілих 53 перегляди набрали. Бачите, ви ж можете, коли хочете, друзі. Тому давайте, ви зможете. Я у вас вірю, як то кажуть. Ну і плюс до того, друзі, ми з вами, я ж коли бачив, то, ну, якби подобається комусь. Так, друзі, поїдемо сюди. Що все ж таки якось, знаєте, ну, краще воно то все зроблено, мається на увазі.
Тому ось так. Зараз, друзі, я пропоную тоді поїхати додому, знову прокрутити, промотати час, друзі, щоб ми отримали перші сходи. Можливо, навіть, друзі, буде такий варіант, як цей. Тут, друзі, ми бетоном позаливали разом з плитами. Але все одно ці... Ладно. Так ось, друзі, ми з вами в минулій серії, я поза кадром, друзі, завершив контракт і заробили ми, друзі, тихо не завали забору, паркану не завали та й ці, друзі. Я забув, як вони, ворота, друзі. Так, друзі, ну давайте промотаємо ще час десь, нехай так само до 6 ранку. І в першу чергу, друзі, поїдемо цей. Подивимось, що там наші культури і як. О, друзі, дождик пройшовся, як ви бачите. І зараз я вам скажу, це буде трошки погано. Давайте не до 6, а десь до 8, друзі. І ще й дощ пішов. Йоханий бабай, друзі. Що робити? Що будемо робити, друзі? Бо якщо навіть зараз наша соя дозріла, друзі, ми ж не зможемо заїхати у поле. Так, поїхали, подивимось, що там наші культури. Йоханий бабай. Так, друзі, давайте ми поки зараз їдемо, то давайте побачимо, до скількох у нас буде дощик. Ну, мається на увазі, друзі, він то має вже зараз завершитись, але потім, друзі, наче все добре.
Так, як ви бачите, у сусіда вже, друзі, на городі воно кукурудза дозріла. Кстати, я на своєму городику, друзі, так і нічого не зробив. Ну, мається на увазі, нічого я не робив. Так, друзі, ну я бачу вже ж звідси у нас перші культури є. Перші культури є, друзі. Давайте вже тоді, нехай трошки хмари розійдуться. У нас вже перші всходи є, друзі. Тому я зараз пропоную, що зробити. Наприклад, давайте ми поїдемо, подивимось наші перші всходи, друзі. Ну і тут уже соя теж має підходити вже. Вона по графіку, друзі, я дивився, то вона вже в жовтні місяці, ось вона вже має підійти. Так, давайте глянемо, як у нас тут справи. Йохане бабай, друзі, багнюка. Так, ну є місцями, друзі, по цей. Є місцями, мається на увазі місцями цього. Так, друзі, щось воно стоїть. Щось воно стоїть. Ну, давайте ще пару місяців треба буде почекати. Так, що я пропоную? Дивіться, ми зараз з вами їдемо на тракторну бригаду. І ну, їдемо на свою цю. Скажіть, я скажу, друзі. А ну чекайте. Стосовно виробництва, друзі. Там же ж, наскільки я пам'ятаю, то наче можна було, друзі, цей. Наче соя там була.
Овес, ячмінь, канола, гречиха, овес, ячмінь, пшениця, соняшник, ріпак. Ні, друзі, сої нема. Тоді ми що ми зараз з вами робимо? Їдемо, друзі, на наше підприємство, так сказати, де вся техніка стоїть. І, друзі, це. Скажіть, я скажу. Так, поїдемо сюди, друзі. На наше підприємство та візьмемо полольник та поїдемо, друзі, пройдемось полольником. Цей, там воно в деяких місцях, друзі, я розумію, що було це я. Ну, скажи, я тобі скажу. Стосовно в деяких місцях воно там. В деяких місцях було, друзі, цього, от як ви бачите. Бачите, який тут жах. Воно, бачите? Я ж той раз, щоб ви розуміли, ну, плитами отако все поробив, але воно все одно, друзі, трошки, ну, погано вийшло. Чого погано, бо я ж вам кажу. Бо чогось ось так. Все одно вони з'явилися знову, друзі. Будемо сподіватися, що воно має бути зараз нормально. Але з другої сторони і здається, ні. Ні, друзі, все добре. Все добре. Бо я вже знову думаю, та що це таке? Наче зробив гарно, а воно знову. І що я оце хотів сказати, що так, ми зараз з вами оце, ну, пройдемось полольником, то все. Ну а вже, друзі, поза кадром я буду мотати час, щоб воно вже, друзі, дійшла наша соя, відповідно. Ну і тому подібне, друзі.
Виробництво я вам нове показав, обладнання, кстати, я не показував, друзі. Ну і ще я ж придбав цього, скажіть, я скажу вам. Клас Axion трактор 920 і, друзі, купив полольник. Зараз я, ну, якраз таки, напевно, ми з вами зробимо, з'їздимо в магазин, друзі, та візьмемо цього. Тож треба буде поставити, може, йому вузькі колеса, друзі, бо я таким чином собі, блін, врожайність знищу. Ну, будемо сподіватися, що воно має бути якось протряхне, друзі, стосовно того, що цей. Так, друзі, тут я вирішив тут поставити дане нашу машинку, друзі. Ось наш клас Axion. І, друзі, купив же ж бочку, та, що з реагентами мається на увазі. Ну, з цим з паливом для вихлопів. Тому ось так, друзі. Ось така бочечка це, тому що ми зараз з вами робимо? Заводимо нашого трактора, друзі, і давайте поїдемо ж. Я вам хотів показати обладнання. Так, давайте ми, напевно, все ж таки з'їздимо, друзі, в магазин та подивимось, чи взагалі ми зможемо йому вузькі колеса поставити чи ні. Ну, по ідеї, то можна було б спробувати, але не факт, я вам скажу. Майстерню, кстати, друзі, ту, що, ну, ви зрозуміли, це я продав, та, що в мене, тому вирішив, друзі, якщо що, даже буду їздити сюди.
Так, друзі, 178 тисяч. Обслуговування. Давайте тут подивимось колеса. Двойні колеса, широкий плюс цей. Три реборг, ні, Мішлен. Ні. Ні, друзі, не можна поставити на цей трактор вузькі колеса. Як би нам цього не хотілося. Давайте тоді ми ставимо тут йому цей. Поставимо, друзі, йому широкі колеса, нехай він стоїть тут. А ми з вами що? Мені позвонять з магазину, друзі, а ми візьмемо цього нашого маленького. Та поїдемо знов таки в магазин, друзі. По-швидкому поставимо йому вузькі колеса. Бо я ж вам кажу, якщо ми з вами зараз заїдемо туди, друзі, як цього, ну скажіть, я скажу, з такими широкими колесами і ще й балансування задніх колес стоїть, друзі, то він зараз нам культуру пошкодить, друзі. Отже ж, Віктор, ну проїдь же ж ти, ні, от треба от обов'язково так, да? Куди ж ти їдеш? Так, друзі, і де в нас тут задні двойні колеса, вузькі шини. Ага, все добре, вузькі, да, добре. Дякую вам. Друзі, як ви бачите, нам по-швидкому зробили, але, друзі, ми ж, напевно, цей, скажіть, я скажу вам.
Да, оце ж я стосовно хотів сказати балансиру, друзі, бо ж противага, вірніше. Бо треба було противагу, друзі, спереді чіпляти, бо той полольник, друзі, він, ну, важкий, скажу вам тако. Ну, важкий, друзі. Так, ну ось як ви бачите, ми ось такий полольник. Так, друзі, ну що, їдемо, як то кажуть, на поле. З вашого дозволу і Ютуба дозволу, друзі, ми увімкнемо пісеньку. Так, друзі, ну поїдемо ми з вами, напевно, не отакого по колу, друзі, а поїдемо ось так навпряму. Так, чекайте. Сподіваюсь, ми не цей. Так, чекай. Ну, друзі, щось я нічого не поняв. Давайте, напевно, ось так виставимо.
Так, друзі, ну ось ми і під'їжджаємо до нашого цього поля. О, бачите, яка ширина, друзі, захвату велика. Ну, як ви бачите, сорняк він пошти, ну, місцями, друзі. Так, друзі, я пропоную, знаєте, напевно, давайте ми тут поставимо навігацію. Бо якщо ми, друзі, тут цей, це у нас що за обладнання? А надпису нема ніякої на ньому, ні? Друзі, немає. Як писати? Через меню, друзі. Так, ТС 1520 М3. Що це за цього, я не знаю, блін. Бо якщо так розібратися, друзі, цього. Так, давайте ми, напевно, на цьому будемо завершувати дану серію. Я вже тут поза кадром то все зроблю, друзі. Та й вже якось так. Тому вам всім гарного настрою і дня, друзі, і почуємось в наступних відео. Все, до скорої зустрічі, друзі.